І тишина. Всім привіт. В общем, що, в суботу сорок вісім рядків я прополов. Сьогодні вже понеділок, вечір, вже десята година вечора. І сьогодні я прополов ще двадцять рядків. Тобто шістдесят вісім рядків вже прополено. Ну, це вже другий раз. шістдесят вісім рядків. Получається, всього у нас тут сто двадцять рядків. Ну, коротше, вже за половину прополов. Ну, далі там більш-менш чистіше йде. Якщо отак придивитися, то рядки чистенькі. Ну, це я тут виїхав. Там он трошки далі є, видніється трохи зелень. Є такими п'ятничками. Ну, але загалом ця сторона чистіша і набагато чистіша, чим була та. Через то я й людей привозив, пололи з тої сторони до середини, а цю сторону в рядку не трогали. Отака у нас ситуація по гарбузах. Є отакі пацани, починають дуже вуса кидати. Ну, а дуже багато, дуже багато отакесеньких. Ось я навіть не знаю, чи з нього що-небудь буде, не буде. Коротше, посіяли, можна сказати, і не то, щоб рано, і не то, щоб пізно. Коротше, не угадали. Як на мене, не знаю, щось, щось така в мене думка в цьому році, що ми з посівом, ну, не вгадали геть зовсім. Тому що посіяли і та почти три неділі він сидів у землі. Ай, ну побачимо, побачимо, що з нього буде. То такі діла. Зараз поки треба трошки дополоть їх до, до цей. Да поїхати підживити на огородах, бо ми тоді на огородах так і не підживили. Воно вже вечір було. Та теж десь так само вже тоді трійця на другий день була, то не захотіли вже їхати в ніч нічого робити. Ото такі діла. Так що, так що, так що якось так. На полі така ситуація. Я ж кажу, не знаю. Є навіть такі міста, я не знаю, як показати, що, блін, є гарбузики, що десь тільки-тільки вилазять. А на огородах, зараз покажу, я вставлю сюди фотографію, це там, де, коротше, на тиждень раніше посіяно. І потім зніму ще, покажу, які на скільки там, на тиждень, мабуть, чи на півтора пізніше сіяні. Так що ці, я ж кажу, ці, блін, не то рано, не то пізно. Хто його знає? Ну, побачимо, що буде. Вже темно, коротше, пошти, їдемо додому.
Так, сьогодні у нас уже наступний день. Продовжуємо огляд наших гарбузів. Це вже на огородах. Є такі п'ятнишка, де теж не посходило. Ну, а так взагалі розкладка по сівалки плюс-мінус нормально. Десь ближче, десь далі. Гарбузики мають вже отакі, почали, так сказати, плестися, вуса трошки вже розкриваються. Ну, сьогодні ми з Саньком, мабуть, вже їх приїдемо, підживемо другий раз. Да, є такі кабанчики вже ось майже по коліна. Ось. Так що такі вони хорошенькі. Дай Бог, все буде нормально. Да, на огородах таки краще, ніж на полі. Ну нічого, щось та й буде. В общем, що в нас тут? Тут у нас вже випололося двічі міжрядка і раз виполовся в рядкові. Ну, не знаю, подивимося. Якщо він зараз почне стелитися, через недільку, якщо вже буде розкладатися, то вже більше міжрядку ніхто полоті не буде. То так воно і буде. Ну, то такі діла. Так що поїдемо зараз, заїдемо ще там у мене біля хати на огород. Бо да, я їду з роботи великом, он по тінькові видно, не я з рюкзачком. Так що якось так. Так, тепер тут у нас що? У нас тут була одна міжрядна прополка. І один раз випололося в рядкові. Гарбузець теж такий. Ну, вроді нічого. Але ж, але ж. Там, кстати, на попередньому був, мабуть, трішки кращий. Ну, нічого страшного. То все чепуха. Ще поки раненько на нього дивитися. Подивимося, що буде пізніше. Так що тут ще треба разок виполювати міжрядку, бо там он заросло. Ну і ось отаке те, що довго сиділо в землі, вилізло. Не знаю, чи з нього діло буде, чи не буде. Такий слабенький. Ну нічого. Так, тут у нас кусочок типа під паром. І там далі вони ще гарбузики. Там дивлюся ще раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядочків ще не випалених. Ну нічого, нормально. Якась така ситуація. Так, телефон сідає, все, їдемо додому, сідаємо, сідаємо, ставимо його на зарядку. І будемо колошматити, мабуть, підживку та їхати вечором підживляти. Так що якось так. Так, ми знову на полі. Я приїхав додому, Сашка немає. А він ось тут ось фігаче, йо-майо.
Огінь!
Херня.
Що?
Херня.
Чого?
Та то, що, блядь, після Керена воно м'яке, його несе, я там пів, блядь, пів рядка повирізав.
Ні, так. Ні, ну вирізати то ти, звісно, зря.
Ну зря. Так, блядь, попробуй, воно несе отак.
Ну я ж їздив нормально.
Це після того Керена, типа.
А це ти якою? Це ти другою валиш чи що?
Ти що первою не тягне.
Перший не тягне, другий тягне.
Первою буксує ремінь.
Ремень буксує, да, натяжку треба переробляти. То просто газу менше тоді даєш, і він тоді їде і нормально. Все, добро.
А... Агроном, конечно. Це ти з рюкзачком, Сашку, це ти з, з аграрних цих лекцій їдеш, да? <laughs>
Ні, ну є і слабенькі.
Дай їм время тим слабеньким. Хорошо, нормально. Тим більше я он прорідив тільки що. Земля м'яка після КРН, блін, тракторця зносить жопу. Трошки, трошки завтикав. Там кущів п'ятнадцять, мабуть, вирізав. Що, халтурили дівчата, хоч сказати, да?
Так а ми там половимо.
А, та ні, чисте. Поле чисте, поле чисте, класне, довсходовий. В рядку. В рядку скільки у нас? Гектарів три випололи, да?
Да, десь так.
Три гектари в рядку. Такі, що грязні були, випололи дівчата.
Ну, воно виходить, там, де гарбуз на гарбузою, ну, що ми кожен год зміщаємо.
Якраз там, де соя була, самі грязні були.
По краю у нас там, ми ж туди навоз вносили, ми ж туди три прицепа навоза привезли. І ото якраз там і грязне.
А, ну да, да, да.
Все, я поїхав.
Да, як ти завжди кажеш. Продовжуємо. <laughs>
Так, що ж, тепер їздимо, підживляємо городи. Це куди я з роботи як їхав, сразу заїхав. <clears throat> Так, доходжу до краю огорода і кожен раз вилазю з трактора. Доїхав, крило зложив, туди повернув, понад кущами назад здав, сюди виїхав, опять крило розложив, поїхав туди задом, назад побризкав. Щоб не топтатися по гарбузах, назад не їздити, щоб з рядка в рядок перескакувати, бо ми в будь-якому випадку з кожної сторони оставляємо такі, типа два-три метра полоски, там не досіваємо, тут не досіваємо, щоб же ж можна було крутитися трактором. І виходить, що через то це <clears throat> такий вихід з положення, що складаю одне крило, тоді виходить, що сюди раз повернув, назад, з'їхав без проблем. Тобто, ну, трошки довше скакати, ну зато нормально.
Е, забув відкрити, да? <laughs>
Як один писав, кабріолет.
Кабріолет, да. Давай кабріолет.
Газуй. Тут уже застеляється майже. Данка полька. Три дні назад трактором прополов міжрядку. Ну щось воно, вроді дощів не було, а бур'ян поприростав. Або то я так полов. Так. Микола вилазить. Ну й дурак. На ручнику, бля, їздив. От красавчик. Крило складає, щоб попід посадкою. Щоб не по гарбузах розвертатися, а попід посадочкою. А це все робить, кажу йому кожен рік: Коля, давай не досіювати метра два до краю, щоб було і полільником як розвертатися, і оприскувачем. Та нормально. Йому аби побільше зернят на гектар впало. Коля, жадность тебе не к лицу. <laughs> Та ні, нормально. Ну, а гарбузик стелиться. Ну, туди з того краю лучший, конечно. Сюди трошки не так. Ну, теж вуса покидав. Давай, Ніколя баба, давай. <clears throat> Хоч цей раз з ручника знявся. Молодець, молодець. Кнопку света знайшов, молодець. Да, нацапа. <laughs>
Ну, Сашко красавчик. Вкліщився.
Так, в общем, до чого я веду весь цей розказ і все остальне. Коротше, стрельнула мені така ідея в голову. Так що настало, так сказати, зоряний час настав тих людей, які в мене питали, чи не можу я зробити на продаж секцію, сівалку і так далі. Коротше, рішив я її продавати. Так що номер телефону я зараз оставлю в відео. І в описі під відео оставлю, так сказати, всі вводні, так би мовити. Цю сівалку всі бачили, як вона сіє. От сіяли ми теж в цьому году почти десять гектарів нею.
Як в колгоспі заростає.
Ні, ну.
Треба
І продається теж разом з дуйчиком. Тобто дуйчик це в комплекті все йде. Ото такі діла.
ну робити.
Да, робитиму.
Найс.